Усім доброго дня! Сьогодні в нас 31 березня 2025 року і буде черговий огляд нашого майданчику по автомобілям, які є у нас в наявності. Є в наявності ось такий електромобіль Ligier Pulse з запасом ходу орієнтовно в 100 км. Це автомобіль для якогось майданчику, комерції, немає дверки. Якщо в такому вигляді, як ви його бачите, то цінник на нього 3700. Їдемо далі. Маємо ось такий електромобіль Peugeot Ion 2015 року випуску, 16 кВт батарея з запасом ходу в 130 км. 16 тисяч пробігу, цінник 5200. Далі у нас два ось таких Renault Zoe Restyle 2020 рік, батарея 52 кВт з запасом ходу орієнтовно в 400 км. Цей у нас має 49 тисяч пробігу, тут 141. Ціни на них 11 900 та 11 300. Далі електромобілі від Peugeot. Це у нас Peugeot E208 22 року, 17 тисяч пробігу, 50 кВт батарея, запас ходу орієнтовно в 300 км. Ціна на цей 12 900. Тут у нас 40 тисяч кілометрів пробігу, 50 кВт батарея, так, 20 рік, в біленькому кольорі. Цінник на нього 12 600. Дуже гарненький дизайн. Загалом класний сітікар. Компактний, брутальненький. Далі у нас дизельний автомобіль від Mazda. Mazda CX-5 2013 року випуску, 2,2 дизель, 202 тисячі пробігу, ціна 12 600. Далі Land Rover Evoque 2017 рік, 2 літра дизель на автоматі, 125 тисяч пробігу, ціна 20 тисяч 100 доларів. Далі ось такий Peugeot 3008, 19 рік, 1,5 HDI на механіці, 130 кінських сил, 143 тисячі пробігу, ціна 17 800. Дуже цікавий автомобіль. Наступний у нас Renault Megane 4 2017 року, 1,5 дизель, механіка, шестиступка, 142 тисячі пробігу, ціна 12 900. Далі Megane 4 2019 року випуску, 1,5 дизель, 115 кінських сил, механіка, шестиступка в гарненькому такому кольорі. 165 тисяч пробігу, ціна 14 200.
Далі Volvo. Volvo V40 2018 року випуску. 2 літра дизель на автоматі. 220 тисяч пробігу. Дуже приємний дизайн. Ціна 14 900. Наступний у нас Renault Grand Scenic 4. 2018 рік, 1,6 дизель, механіка шестиступка. 235 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі. Ціна 13 600. Далі у нас ще один Renault Megane 4 2019 року випуску, 1,5 дизель на автоматі. 182 тисячі пробігу, весь в рідній фарбі, повністю обслужений. Ціна 14 700. Далі електромобіль від Opel. Opel Mokka 2021 року випуску, 50 кВт батарея, запас ходу в 300 км, 145 тисяч пробігу, ціна 14 600. Їдемо далі. Маємо також Hyundai Kona 2020 року, 39 кВт батарея з запасом ходу в 320 км. 21 тисяча пробігу, весь в рідній фарбі. Ціна 15 700. Далі Hyundai Kona у нас 64 кВт. Це у нас 19 рік, це 20. 148 тисяч пробігу. Ціна 16 900. Комбіновані шкіряні сидіння, люк, підігріви передніх сидінь, підігрів керма. Тут також у нас це все є. Досить хороша комплектація. Так, ціна на цього 16 900. Це у нас Кона 64 кВт 2020 року, 149 тисяч пробігу. Ціна 16 400. Далі у нас Hyundai Ioniq, 19 рік, Restyle, 182 тисячі пробігу, 13 900. Наступний у нас Nissan Leaf в комплектації Tekna. 20 рік, максимальна комплектація, Full LED оптика, парктроніки вкруг, камери 360, шкіряний салон. Самий максимальний, який може бути. Це у нас 20 рік, 40 кВт батарея з запасом ходу в 250-270 км, 86 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі. Ціна 14 200. Далі Peugeot E208, 20 рік, 50 кВт батарея, запас ходу в 300 км, 35 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, ціна 12 900. Наступний його собрат Opel Corsa, 2020 рік, морквяний такий колір, 50 кВт батарея, запас ходу також 300 км, 92 тисячі пробігу, ціна 11 600. Далі у нас такий маленький сітікар Citroen C0 17 року, 14,5 кВт батарея, запасом ходу до в районі 130 км. 29 тисяч пробігу, автоматична коробка, ціна 5600. Далі ось такий у нас Volkswagen e-Golf 19 року, батарейка 36 кВт, пробігу 92 тисячі кілометрів, ціна 12 200. Далі в нас є ще Peugeot E208, він у нас зараз в підготовці. Renault Scenic 4 21 року. Це у нас 1,7 дизель на автоматі. Також у підготовці. Renault Grand Scenic 4. Також у підготовці. Є ще ось такий Megane 4 21 року, 1,5 літра дизель на автоматі, 142 тисячі пробігу. Весь в рідній фарбі. Кому цікаві ці автомобілі, пишіть, телефонуйте, розкажу більш детальну інформацію і по ціні порахуємо, поки автомобілі ще в наявності, не пускались в підготовку. Nissan Leaf 62 кВт, 19 рік. Перед максимальній комплектації N-Connecta. Також на нього дуже солодка ціна. Більш детально за номером телефону, який буде вказаний в описі. Так, переходимо тепер до вантажних автомобілів, які в нас є. Це у нас Ford Transit Courier 2020 року, кінець 2020 року, 1,5 дизель, механіка шестиступка. Пробігу у нас має 196 тисяч. Ціна 9900. Ось такий електричний у нас Nissan ENV 200. 18 рік, 78 тисяч пробігу. Такий вантажний автомобіль, електромобіль з будкою. Ціна 9500. Реальний його запас ходу 250 кілометрів. Дуже цікавий комерційний автомобіль, я б сказав би навіть. Далі у нас Renault Trafic, 20 рік, 2 літра дизель, що дуже важливо. 165 тисяч пробігу, механіка, шестиступка. Ціна 18 500. І є ось такий Renault Trafic з холодильником, з термобудкою.
1,6 дизель, механіка шестиступка, 2015 рік, 314 тисяч пробігу, ціна 11 800. І їдемо далі. Наступний у нас Renault Scenic 4 2017 року випуску, 1,5 дизель на автоматі. Дуже яскравий, красивий колір, панорамний дах, 169 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, ціна 16 300. Далі у нас ще один Citroen C-Zero в підготовці. Наступний Hyundai Ioniq 39 кВт, 19 рік, максимальна комплектація преміум, підігріви передніх, задніх сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, 112 тисяч пробігу, ціна 16 500. Також у нас є Renault Zoe 2020 року, 52 кВт. Кому цікаво по ній отримати інформацію, телефонуйте, пишіть, розкажу все детально. Також наступний у нас Nissan Leaf 2019 року в максимальній комплектації. Пробігу 103 тисячі кілометрів, 40 кВт. Ціна 12 300. І далі Renault Megane 4 2018 року, 1,5 дизель, механіка, шестиступка, 167 тисяч рідного перевіреного пробігу. Ціна 13 600. Ще один меганчик у нас в підготовці. Якщо не помиляюсь, 17 рік, 1,5 дизель, механіка шестиступка. Також буде дещо пізніше по ньому і ціни, і детальна інформація. Наступний у нас Nissan Leaf, 18 рік, 68 тисяч пробігу, батарея 40 кВт, ціна 11 100. Дуже бюджетні електромобілі для таксі чи для якихось поїздок по місту з запасом ходу в 250-270 км. Це у нас ще один Nissan Leaf 18 року, 103 тисячі пробігу, 40 кВт. Ціна 11 100. Тут є в нас датчики сліпих зон в дзеркалах, підігріви передніх, задніх сидінь, підігрів керма. Далі Nissan Leaf 18 рік, 103 тисячі пробігу. В передмаксимальній комплектації, Full LED оптика, комбінований салон, підігріви, автоскладування, електроручник.
Електростоянкове гальмо. Ціна 13 200. Далі у нас такий кросовер від Mazda, Mazda MX-30 2020 року випуску. 35,5 кВт батарея, запас ходу в 200 км. 75 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, в хорошій комплектації, пам'ять водійського сидіння, передні, задні парктроніки, Full LED оптика, автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, підігрів передніх сидінь, проекція на лобове скло. Ціна 14 300. Далі така Renault Zoe. Це у нас 2015 рік, 22 кВт батарейка. Це автомобіль з автовоза, потрібно ним позайматись. Але цінник на неї 5300. І є ось таких дві Hyundai Kona 2020 року в хорошій середній комплектації з підігрівами передніх сидінь, підігрівом керма. Тут у нас 69 тисяч пробігу, там 41. Автомобілі у нас стоять, заряджаються. Обидва в рідній фарбі, в гарній комплектації. Тут у нас ціна 15 600. А цей автомобіль у нас 15 400 коштує. Ну що ж, сьогодні я вам показав наш майданчик, наявні автомобілі у нашому місті. Більше можете побачити на нашому сайті vincar.com. Нагадую, що маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив будь-який з цих автомобілів, телефонуйте, порахуємо доставочку саме у ваше місто і проконсультуємо по будь-якому автомобілю, який у нас є. Дякую вам, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня!